Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Тож я скільки наготувала. А де ж вареники? Доцю, доцю, що ти з цими варениками?
А ну давай швидше, швидше.
Ось вже.
Колядники прийдуть.
Куди? Куди? Ти знаєш, що піст, підожди, я прикрию, бо кума така руки сюди.
Та я ж нічого, кумо.
Ви знаєте, поки зійде зірка, тоді вже можна їсти й пити. Оце таке є повір'я, що тварини на Різдво розмовляють і говорять.
Це неможливо.
Можливо, то ти ж ночі спиш, а тварини говорять, і вони. От така в мене родичі, оце ж такі родичі зібралися, все знають.
Коло, ти що?
Ти гигочеш, мишки.
Пів собачої миски, Боже, та чи тебе погано жінка годує, га?
Сьогодні ж не можна сваритися. У святвечір же треба всім помиритися, обнімитися, помиритися. Де ж наші колядувальники? Вася, Люда, Катя, Катя,
Та їдуть же ж, сказали, що де.
Ось, ось, ось.
Маша, де Маша?
Добрий вечір, святий вечір. Бо тато й мама вам вечерю передали.
Царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дозвольте Новим роком та Різдвом Христовим привітати!
І ми рожденну Богу поклін.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Не вітайся.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Накинь, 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 накинь.
Ой, кума, які ж у тебе гарні пиріжечки.
Підожди, підожди.
А що це? Кутя! Яка кутя чудова! А яка вона смачна!
Да.
Ви Мороза запрошували, бурю просили на вечерю.
Звичайно, звичайно.
А, ну, і що там Мороз каже?
Ну, каже, піду я лучше на Московію, на орків.
А, ну нехай, нехай туди йде.
А буря прийде?
І буря також. Каже, немає мені що на Україні робити. Піду я також Україну боронити і орків громити.
Ой, це добре. Тоді нам нічого не грозить, ні буря, ні морози. Нам буде теплесенько та гарнесенько. Згадаємо наші традиції, згадаємо те, що ми знаємо. І ось Уляночка, вона приїхала з Галичини, там вчилася. І тому вона дуже розумна і задасть вам питання. А ви так не перекрикуйте один одного, а відповіді давайте. Давай, Уляночко.
Всі знають, що в Америці за морем Санта-Клаус. А хто до наших діток приходить?
Святий Миколай.
Звичайно ж, Миколай.
Ой, молодці, молодці, які ж молодці, сідай.
А хто знає, в якому місті народився Ісус Христос?
Не знаю.
Хто Віфлеєм.
Віфлеєм.
Ай, поправ, доці, поправ
Віфлеєм.
Так я ж поправила.
Злату.
А земного тата Ісуса Христа.
Йосип, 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 Йосип.
Ой, ви все знаєте.
Йосип.
Які всі знають.
Йосип.
А ви ж слухали уважно бабусю, скільки має бути страв на столі?
Так, так, так.
12.
А чому 12? Хто знає?
Бо 12 місяців. Бо 12 місяців.
Місяці. Апостолів було.
12 місяців.
Ух ти, які, дивіться, у нас розумні
Які в нас розумні дітки.
Розумні, хто знає про Різдво, ще щось розкаже?
Так.
Хто може розказати?
Ну, якісь різдвяні, а ну розкажи.
Ісус народився 2023 роки тому.
Ой, дуже, які умні в мене отут усі собралися мої родичі гарбузи.
А може
Давай, згадай нашу колядку, дітки, може, й не знають. Радуйся, родино, радуйся, країно, ви прийміть від Бога мир і благодать. Син Божий родився, людям на спасіння, всіх гріхів прощення, на нове життя. У цей добрий час ми вітаємо вас, радість вся велика поєднала нас. Разом ми співаєм, Христа величаєм, зірка з Віфлієма осіяла нас. У цей добрий час ми вітаєм вас, радість вся велика поєднала нас. Радуйся, родино, радуйся, країно, двері відкривайте для Божих дарів. Син Божий родився, людям на спасіння, всіх гріхів прощення, на нове життя. Ви знаєте, що в Україні найбільше народних пісень, які відображаються наші почуття, відображається все те, що ми переживаємо. Ми переносимо це в пісні. І тому і в радості, і в горі ми з піснями. І в цей такий нелегкий час пісня нас об'єднує, пісня відкриває душу. І тому ми єднаємося для того, щоб допомогти нашим воїнам. А воїни об'єдналися для того, щоб боронити наше майбутнє. І тому я хочу, щоб мій похресник помолився.
перед вечерею помолитися?
Прошу, Васю.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як і на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємося винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь, амінь. Помолись, хазяїну, за воїнів, присідайте.
Батько наш Небесний, Дай, будь ласка, твою милостиню, щоб всі наші воїни живими повернулися додому і щоб їх зустріла любляча родина. А той, хто загинув на полі бою, нехай вічна буде пам'ять про їх завжди у всіх поколіннях наших дітей, внуків, правнуків. Амінь.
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 Амінь. А тепер я б хотіла, щоб ви, хозяїну мій дорогий, посвятили кутю да дали попробувати, яку ж я годувала. А ти, доцю, роздай. Дай щось. Попробуємо, а потім уже будемо вечеряти. Похрестив, похресники, попробуйте, яку кутю зробила
Доня.
ваша хрещена.
З горішками, журавлиною, журавлиною.
А що там, а хто знає, з чого кутя робиться? А ну, хто?
Із пшениці, із перлової.
Пшениця, мед, мак і узвар.
А хто пам'ятає, що ви?
А коли сядемо за стіл?
А, хто столу, і тобі ж туди до столу.
А ну хоче.
Сядь. Хто хоче за стіл, треба йти й коко сказати, щоб гроші водили, щоб було що кутю. Давай залазь, кококай. А?
А ну давай, хто?
А хто такий сміливий? Хто
Так.
Хто сміливий під
скаже ко?
Хто?
стіл? Давайте поаплодуємо. Щоб кури водилися. Ну,
Каже Коко.
Ко-ко.
да мало щось не до. Ко-ко-ко-ко, каже так. Ко-ко-ко-ко.
Ко-ко-ко-ко.
О, гарно, виходь, виходь. На ко-ко-ко, бери кококай, молодець. А ти?
Тоже.
Тоже хоче?
А ти не коко, я хочу, щоб в мене і гроші водилися. А що треба, щоб гроші водилися?
А давайте хай Монетки.
Дзинь-дзинь.
Дзинь-дзинь.
Дзинь-дзинь треба робити, залазь, каже, дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, дзинь, залазь.
Ну, я передумала.
Ага,
А ти більше?
ага, гусеня, а ну йди, щоб гуси водились у нас в родині. А? Що? Хочеться?
Так.
Залазь.
Ну, не передумала.
Залазьте обидва.
Діда.
А що гуси кажуть там?
Зараз вона від...
А.
Га-га-га-га-га-га.
Залазь.
Га-га-га. Га-га-га-га-га-га-га-га. Ой, молодець, залазь. Залазь. Ну, залазь уже.
Давай, давай, давай.
А мені, щоб молоко, щоб було.
Щоб молоко було корова.
Давай, корова.
А як молоко?
А молоко муму, корова му, молока кому. Давай, корову создавай нам, телятко. Муха, му.
Я тут. Корову Я тут.
А ми ще любимо з кумом
Дякую.
А ви що?
сало любимо, щоб поросятка росли. Хто буде?
Хрюкай.
Давай.
Воно, хлопчик.
Хрюкати хто буде? А не давайте поросятка, давайте йдіть.
Мукай, давай.
Воно, хлопчик.
Ідіть поросятка, воно ще одне поросятко давайте.
А давайте поросята.
Треба багато поросят.
Да, багато.
Багато грошей хоче. А ну,
Хро-хро-хро.
Громко. Такі свята. Колись згадали, а ми вже ж такі новітні, то ми бажання будемо робити, загадувати бажання. Зараз заглянете, що вам там в новому році буде на Різдво, які побажання. Кожний візьме, а потім прочитає.
Будь здоровим і щасливим.
Будь здорова і щаслива. Візьми листочок, мамі передаси, щоб і вони були багаті, щасливі.
Т.
Що там, які побажання в кого? Ану.
Нехай сонце твого дня освітлює шлях до твоєї мети та дарує тобі натхнення на кожному кроці.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
І всього найкращого вам бажаємо. Христа прославляємо. Христос родився.
Народився! Славімо Його!
Дякуємо.